Йду рибачити, насолоджуватись. Буду вчитися. Зупинитись неможливо. 29 серпня. І я з вудочками приїхала пробувати рибачити. Подивимось. <laughs> Зараз вечір. Ну, ще трошечки видно, тому трошки хочу зняти. В общем, Ігор нас з магазину, це товариш мого чоловіка. Він зараз нам покаже, як потрібно рибачити. Ну, спробуємо. Спробуємо, подивимось. В общем, так, красуня. Простір дуже класний. Дуже гарно. Спробуємо половити зараз. Як би мені спуститись тут? Дівчина ловить. Море чудове. І теплесеньке ще, можна ще плавати і плавати. Каміння тут повно. Фу, дівчина каже, рибачить давно, професійні рибачки. Я просто здивована, що стільки жінок рибачать і отримують насолоду. Ну, можливо, і мені сподобається. Таке приємне. Приємні якісь такі моменти. Це саме зараз там, де я світанки зустрічаю. На Фонтанці біля дикого пляжу. Ось так зараз море виглядає. Тут глиняне повітря. Поверхня глиняна, тому тут море таке більш темне. Відчуття простору. Краса.
Спасибо, спасибо. Отак.
Так меня можешь снять сзади. Спереди не надо.
Добре. Так, зараз будемо навчатися. Ось вчитель рибалки. Тримай.
Ти будеш це ловити чи знімати?
Я і то, і то. У мене ж процес, у мене ж YouTube канал. Мені ж потрібно все зафіксувати. Так, з катушечки. З катушечки зараз намотаємо.
6, 7, 8. Фіксуємо і обратно теж 8. Раз, два. Це морковка називається. Вузол. 3, 4, 5,
Та дуже, дуже класно, що ти коментуєш.
6,
Посмотри, хто йде.
7, 8.
Так, не відволікай його, не відволікай.
Та ти що?
Що, на рибалку?
Да.
Всі свої збираються.
Добрий вечір.
Да, добрый вечер, да.
Як це на прогулку? На рибалку. От у нас така прогулка.
І вставляємо обратно, Вова.
Дивись.
Туда ж вставляєш все, смачуєш,
Це навчаєш.
затягуєш, да. Це морковка, вон затягується. Ну тут я все роблю зубами.
Немножко не этим занимается, поэтому тут уже.
Воно,
Затягуєш зубами.
да, воно.
Один день в магазин, а потом он вообще ничего не захочет.
Пойдешь, Игорь?
Все.
У меня сегодня девочка была, я ей показываю,
Все.
Це ми цю червону, да, намотали?
рассказываю, а она стоит полчаса возле меня, смотрит, ничего не говорит.
Це,
Ничего не поняла.
Не, она говорит,
да, часть, щоб не бачила риба цвет
я говорю, да.
Угу.
шнура.
Да, і щоб вона, ну, лучше, более крепко получается, чем коли нитка прив'язується.
Видите, вам надо, тому надо, тому надо, тому надо.
Угу.
Бо нитка, вона дуже скользка і вона не любить, ну, їй треба такі, скажімо так, надіжні вузли.
Ти бачиш, який інструмент?
Да, бачу, треба було взяти.
Так, то ну, це ж. І це такий інструмент, що такі плоскогубчики, які ріжуть навіть ну, нитку цю. Нитку тяжело, обичними
Угу.
Ножниці.
Ага.
вони не ріжуться.
Ага.
Обичними ножницями тільки
Так, а чому не взяла такі плоскогубці?
Тому що не все зразу.
Ну, добре, добре.
не все, да, не все зразу. Все, тепер ставимо.
Тобто отакі потрібно ще мені. Ось. Я собі відмічу.
Це, ну, Такамія, да, вони, це, кстати, японські, ну, японські вони, це саме, але вони 200 з чим-то стоять, тобто вони, скажімо так, дуже гарна у них ціна.
Угу. Ну, поступово, поступово собі зроблю рибацький комплект.
Да, це. Так, ладно, я вас поки тут знайду, я в себе карабінчик, да? Продіваємо його.
І робимо узіл, як на лопатки в'яжеться.
До войны каждую неделю у нас все команды.
Вдоль, і оце два оберти.
Я, мой кум, кореш и мой двоюродный брат. Вот у нас четыре команды.
Раз. Два.
Мы сюда приезжаем, раскидываемся.
Ну, третьої руки немає, а ось зубами.
Мы даже и клюет, не клюет, мы
І продіваємо його сюди. Все, і він затягується.
кто проиграет, посуду моет в первую очередь.
І тримається дуже добре.
Кумчик быстренько готовит, уже там жарит. И там надо так.
Все, сюди ми можемо вже цепляти нашу. Зараз ми поставимо вообще самодур.
Рибку, да?
Сарган вже пізно, він вже відійшов від берега, а поставимо, ну, ввечері він краще днем, да, вже пізновато.
Сарган, да? Ввечері? Ага.
А ми зараз поставимо самодур на ставриду і буде клювати, ну, якщо буде сарган, він теж клюне. Так, давай зараз я поздороваюсь.
Що твоє було, то стало моє. У нас в Україні так роблять, да?
Вже перепуталось.
Та я колись, ще не знаю, років коли назад. 20, наверное, коли ще з Величко теж. Їдеш на рибалку на Турунчук,
Отак воно розпутується.
І що? І все його твоє, да?
а потім
Так їх тут декілька, да, тут таких?
А потім такий, знаєш, з такою торбою, я ж з такою торбою не виїжджав.
Тут 6 гачків.
а ну, то
Угу.
Такі оце вони на рибки похожі.
саме, ото виложили всі,
Угу.
Це самодур називається.
що в кого є, а потім вже все, ми собираємося, в попихах всі спішать, сложили хтось один своє, а потім ще місяць їздимо, друг другу роздаємо.
Да, дайте, да. Слухай, а це аж де Величка сейчас?
Величко рік назад десь виїхав.
Все, ну це ми його розмотуємо. І ми його цепляємо за цей карабін.
Чи
Ось нашим карабінчиком цепляємо до цього карабінчика. Так, стоп. Да. Все, воно готово. Та тепер, тільки я не в ту сторону поставив, а іншою. Ось до вертлюга ми прицепили карабін. А з іншої сторони тут є вже карабін, ми до нього будемо цепляти цю рибку. Пількер. Так, давайте ми візьмемо ось такий пількер Атеріна, який добре ловить і саргана, і ставриду. Та давай же ж ти вилазь. Так, все. Відкриваємо карабін, вставляємо.
Як булавочка.
Все, є, да.
Угу.
Ну і в кінці там то, що я крючочок той, що я мотав, де він?
Крючочок. Ось отут.
Де воно?
Це ми ставимо. І до нього кріпимо цю трійник, да, петлю продіваємо вниз і продіваємо як петля в петлю. Все, він у нас зафіксований.
Угу. Це крючочок у нас.
Да, у нас тоді не було тройничок в кінці, у нас не було тоді ножниць, да, зараз ми його так.
Тройничок.
Все. І це зараз Вови, ну можеш ти нею поначатись.
Це моя вудка, правильно? <laughs> Ну як <laughs> а мені?
Да, і це вона зараз буде добре підходить під ставріду. Це зараз можна так я положу, щоб в камні все воно не попало. Все. І тепер у нас така оце снасть. Ну, треба її. Такі гачки гострі, щоб все.
Ой, та там їх багато цих, да, цвітних.
Да, там 6, 6, 6 іде мушок таких.
Ага.
Це самодур. Все, і так воно підматується. І потім. Це вже треба Вову кинути. Він буде.
Ні, ти мені розказуй. Вова, я дивлюсь, не хоче ловити рибу.
Да. Потім
Це я більш буду ловити, я так відчуваю.
відкриваємо обережно. Так, потрібно виставити фрикціон. Тут є тормоз на катушці, який дозволяє, коли велика нагрузка, наприклад, сильна риба, да, сама шпуля розмотується і вона не дає можливість рибі порвати нашу снасть, наш шнур.
Угу.
Тобто ми його виставляємо на такий ось є гайка, яка регулює зусилля, це фрикціонний тормоз називається. Потім ми його підводимо до карабіну, до вертлюга, пальцем держимо, а дужку відкриваємо.
Угу. Угу.
Все, тепер ми можемо робити, да, плавний заброс, відводимо назад, трохи.
Угу. Можна забрасувати.
Оп, опа.
Захватила, ні?
Ну, забросили, забросили, ні, так, все, все.
Забросила.
І все. І тепер, ну, якщо ловимо ми самодуром, і у нас такий пількер, який має свою гру. І ми так ведемо його і трохи, трохи смикаємо.
Угу.
І це для ставріди гарно, скажімо так.
Ну, то есть,
Да, ну, це я забрасував, да, відцепився.
щось я не... Ага. Да, десь зацепив.
Да.
А щось там сітками ще ловлять. Прям такі відришки. Що вони там ловлять?
Так, закидуєш.
Слушай, я понял, а ты, ну, вот по-простому, да, вот так вот, да, выпускаешь, опускаешь, я понял.
Ну да.
Хорошо.
Давайте ще раз попробуємо, вдруг щось.
Да, вы, по-моему, вдруг что-то в
Давай, Вовчик, приматуй. Ти так мотаєш, якщо на ставриду, самодур, то мотаєш і трохи смикаєш.
Угу.
А якщо ловити таргана, то треба так смикати весь час, більш інтенсивно.
Угу.
Якщо на таргана. Але ну,
Я взагалі не бачу, де сама ця рибка далеко.
вона далеко.
Ти її бачиш, от ти?
Ні, я
Ні, ти не бачиш. Тобто ти просто перевіряєш, да?
вже. Ну що, вона вже, да, вона вже тут.
Ага.
Так. Назад відвели.
Оп. В общем, отак тримаю. Потім відвожу. Ось. І забрасую. Сьогодні навчаюсь забрасувати. Тільки забрасую і все.
Ой, йоксель-моксель.
Коли приходять на ставриду, це ловить ввечері, то з фонариком. І ставлять, да, і ставлять отакий ультрафіолетовий цвіт.
А я брала з собою. А у мене червоний тільки.
Ну, червоний то, щоб комари не кусали, а це
Я зараз теж.
сенсор. Диви, бачиш? Отак, сенсор є, отак, раз,
А, класний, покажеш потім, який що це. Ну, у мене вже виходить. Забрасувати я спокійно забрасую.
Отлично. Сейчас важно научиться, да.
Ну, ще нічого не поймала. <laughs>
Ну, а сейчас саргана нема.
Надо зранку. Ну.
Його днем надо, він ввечері перестає. Зараз тобі може бути.
Включила підсвітку, розглядаю скарби рибака. Ось всякі приблуди. Якісь тут рибки, я не розумію, що це. І ось такі рибки різнокольорові. І зовсім манесенька-манесенька. Так, ось ще куча добра. Вау! Ну що це таке? Я уявлення не маю.
У нас 8 годин включили світло.
Якісь черв'ячки.
Це для ловлі
Типа.
Все, Ігор, поїхали додому, там
ставриди.
Все.
А у вас що, теж виключили, так?
світло, може я якусь.
Краса, краса.
У нас не було світла.
Давай акуратненько закриваємо, да?
Я кажу, якщо буде світло, я залишаюсь, бо у мене квіти взагалі не
Да. Раз і все.
Це такий набірчик, чи це ти все самостійно
пересаджені. Це жопа.
Ні, там сам я збирав, що мені
купляв?
А, ну я не знаю наскільки.
потрібно. Оце сюди.
Оце ти кожного разу відкріплюєш?
Одеса, Чорноморського
Ну і да, і
Да?
притягу.
потім раз, все, да.
А зараз цей?
Бачиш?
Сложив, да.
Було, да.
А вже закінчилось, так?
Це така сумочка.
Ні, повітряна тривога ще триває.
Ну, вже темно, я вже не буду знімати. Мабуть, все на цьому пока. Ну і що, вже темно. Я з фонарем іду. <laughs> Ой, рибачка. Ще та ще рибачка. Спокійної ночі. Приятного сна. Бажаю зустріти козла і осла. Осла до полночі, осла до утра. Спокійної ночі, приятного сна. А звуки які?